Вправа 1541. Велосипедистка за 3 години подолала 37,2 км. Знайди швидкість велосипедистки. Ну що ж, пригадуємо, як нам знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час. То записуємо тоді, можемо записати формулу, що швидкість V – це відстань S, треба поділити на T. І це дорівнює. Ну що ж, в нашому випадку відстань у нас 37,2 км, треба поділити на 3 години. І це дорівнює. Ну що ж, куточком ділимо, записуємо 37,2, що ділиться? Що ділиться на 3. Ну що ж, 3 ділимо на 3, це буде 1. 1 на 3 це 3. Віднімаємо. Так, 0, різниця не пишемо, зносимо 7. Отже, 7 ділимо на 3, це буде 2. 2 на 3 це 6. Віднімаємо. Різниця у нас буде 1. Все, одиниця менше, ніж 3. Тут у нас ціла частина. Ділення цілої частини завершено. Тобто ціла частка у нас буде 12. Ставимо кому. Зносимо двійку. Тоді 12 ділимо на 3, це буде 4. 4 на 3 це 12. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Все, ділення завершене. Записуємо, що частка у нас тоді дорівнює 12,4. Ми кілометри ділили на годину, це у нас будуть кілометри за годину. Так, пишемо, це у нас буде швидкість велосипедистки. Велосипедистки. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, яка в нас швидкість? Пишемо 12,4 кілометра за годину. Ну що ж, ось таке завдання про швидкість руху з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.